З самого першого мого дня я думаю про смерть. Це мій ритуал перед кожним завданням завжди. І це мені допомагає. Я учитель історії. Учитель історії України і всесвітньої історії. Мене цікавила археологія. Взагалі в кожному періоді історії можна знайти щось цікаве. Саме мене дуже-дуже цікавила козаччина, цікавила Римська імперія в історії, цікавила Греція, Карфаген, Месопотамія. Взагалі е- цікавила вся історія, яка сама давня. Тому що там в цій історії літає якась магія. Можна зробити ще якесь відкриття. Війну зустрів у себе в підрозділі в роті розвідки спеціального призначення на посаді старшого механіка-водія машини Б Р Д М. Найкраще всього було на посаді просто звичайного бійця, звичайного розвідника. От, тому що ти являєшся частиною такого дуже крутезного механізму, де кожна людина знає, люди в твоїй групі знають одне одного, і ти знаєш, що ця людина буде робити, коли там вправо, вліво. От ми читали одне одного, ми знали одне одного, і це приводило нас до успішного виконання бойових завдань. Це моя гвинтівка, у моєї гвинтівки є ім'я <laughs> Шарлін. Я вмію працювати з багатьма видами зброї, з колективною, і з стрілковою, і зі, зі снайперською. Ну, а сама моя улюблена – це в нас колись були автомати «Концерт Калашніков», А К Т К, от, по самого початку війни. От, ми з ними працювали, я пройшов Бахмут, перший Бахмут з цією зброєю. Потім нас переозброїли на А Р п'ятнадцять, Ю Ар п'ятнадцять, калібру п'ять п'ятдесят шість. І, як показала практика, знову ж таки в порівнянні концерн Калашніков трошечки плаває, пасе задніх по відношенню з Ю Ар п'ятнадцять. Сказати чесно, Ю Ар п'ятнадцять – це моя улюблена зброя. Я думаю постійно, коли я виходжу на завдання, в мене це було з самого першого мого дня, я думаю про смерть завжди. Я думаю про те, як, як я маю загинути. Можливо, це якесь психічне відхилення, Бог його знає. От, але кожного разу, коли я виходив раніше на завдання, я от собі уявляв, яким пораненням я можу загинути в цей раз. Чи від пневмотораксу, чи мені відірве ногу, я не, не зможу собі накласти, надати допомогу, чи нікого не буде, чи мені там проб'є там артерію, я кров'ю стечу. От іменно це мій ритуал перед кожним завданням. Так з першого мого разу так вийшло, що от я думаю про те, як я загину, і це мені допомагає.
Мотивацію я знаходжу в... просто в тому, що я українець. Мотивацію я знаходжу в тих розмовах, які ми розмовляли разом зі своїми братами, побратимами, які вже загинули. Мотивацію я знаходжу в своїх молодших братах, які зараз знаходяться вдома. Мотивацію я знаходжу в полонених у українських, які знаходяться в полоні в нелюдських умовах. Кожен для себе знаходить сам. Мотивація для кожного своя. Я зараз нічого не планую на майбутнє, тому що у кожного громадянина повинна бути тільки одна задача зараз – це закінчити війну. Ось і все. А планувати ми будемо потім, що ми будемо робити і куди ми будемо їхати. Я буду дивитися, де я буду потрібен. Якщо я буду потрібен у, у, у війську, я залишуся у війську. Якщо я буду потрібен десь в якійсь цивільній професії, а вже ж я піду з війська. Але мені здається, що якщо ми закінчимо війну, деяким військовим потрібно залишитись у війську. У війську, знаєте, потрібен порядок. А побратимам я своїм побажаю тільки е, того, щоб вони набралися терпіння, от, набралися сил, постійно вдосконалювалися. І я знаю, що вони знають багато чого, вони пережили і пройшли багато чого, але потрібно постійно вдосконалюватися, тому що війна не стоїть на одному місці, війна постійно також вдосконалюється. Не потрібно падати духом, тому що є старе козацьке прислів'я, якщо усім народом дмухнути, то й ураган буде. А людям, які цивільні, я хочу сказати те, що вам потрібно готуватися. Усім потрібно готуватися.